В Росії є компанія «Зала», яка випускає як розвідувальні, так і ударні дрони. У них була перша генерація «КУБ», ще представлена в 2019 році, здається, до повномасштабки. Це напрацювання ізраїльських компаній, які були передані Росії, і вони продовжили розвиток цієї технології. КУБ першого покоління активно застосовувався під час початку повномасштабки, 22-23 рік. Вони почали покращувати свої попередні напрацювання. Тобто той самий КУБ другої версії – це покращена модель першої версії, він несе відповідно більший заряд, він може летіти далі, в нього нові системи зв'язку, які вже враховують той РЕБ, який наявний у нас, і пробують його долати іншими там способами. Не так багато зараз інформації по його застосуванню, але ну, все ж таки це там ті самі 50-60 кілометрів він закриє. Тобто ми кажемо, що не тільки прифронтові міста можуть страждати, але й більш тилові міста. У нас немає цілого зразка кубу, тобто застосування десь в наших районах були, але ми поки не можемо знайти і дослідити модель, яка умовно не спрацювала, і у нас є її залишки в більш-менш цілому вигляді, які можна якось поекспериментувати і дослідити. V2U, V2U – це також російська розробка. Це, скоріш за все, щось похідне від «Молнії», тому що структурно, аеродинамічно це схоже на більш класичну модель літака. І основна зміна там, мабуть, вони вирішили назвати це V2, як друга версія «Молнії». Вони додали туди штучний інтелект і систему комп'ютерного зору. Система V2U дозволяє оператору бачити картинку, він бачить якийсь об'єкт, який його цікавить, подає команду на фіксування на цій цілі, або сама система комп'ютерного зору розпізнає по запрограмованим моделям, що це, наприклад, танк. Вона фіксується на цій цілі, і дрон переходить в автономний режим. Тобто він сам собою керує так, щоб прилетіти в задану ціль. Якщо, наприклад, дрон не зафіксувався на цілі, тобто оператор не встиг вибрати ціль, зафіксувати і продовжує керувати цим дроном, в цей момент його можна заглушити засобами РЕБ, тому що він втратить зв'язок і, скоріш за все, так як у нього немає команди на певну ціль, він просто полетить в довільному напрямку до розряду батареї або до того моменту, поки він не впаде десь. Відповідно, це один із способів, як його заглушити ребом, коли він вибрав ціль, скоріш за все, повпливати на нього можна тільки механічним чином, збивши його зі зброї або спеціальних засобів. Зараз з урахуванням зміни тактичної обстановки і появи певних підрозділів Збройних сил Російської Федерації на нашому напрямку, які спеціалізуються на ударних дронах БПЛА, ми можемо помітити, що стандартні FPV-дрони ось такого типу, найбільш масові в російській армії, які виготовляються у них конвейерним шляхом, певні підрозділи можуть застосовувати в глибину від лінії зіткнення до 25-30 кілометрів. Навченість особового складу, навченість екіпажів, які враховують погодні умови, які використовують більш сучасні системи зв'язку для цих дронів, тобто сам дрон залишається таким самим, але певні його компоненти, такі як системи передачі відео або системи прийому керування, вони модифікуються, покращуються для того, щоб бути більш стійкими до радіоелектронної боротьби і там ті самі елементи живлення збільшеної ємності для того, щоб забезпечити політ там понад 30 хвилин часу. Цей дрон намагався відпрацювати по автомобілю, але через певні там технічні негаразди боєприпас не здетонував і дрон залишився цілим. Тобто ціль не була уражена, дрон залишився з боєприпасом, який не спрацював. Його сапери розмінували і, відповідно, ми вже змогли забрати сам дрон на вивчення, дослідження технологій, які використовує ворог. Найчастіше ось такі 10-дюймові дрони використовують або кумулятивний снаряд від ручного протитанкового гранатомету. Інший варіант, скажімо так, кумулятивний боєприпас, він небезпечний для автотранспорту, для одиночних цілей. Ворог, якщо не знаходить ціль, яка його цікавить, просто може відпрацьовувати будь-які цілі, які доступні. Тому все ж таки для цивільних будь-який FPV-дрон становить загрозу. Ще більш загрозливим є, власне, адаптація уламкового боєприпасу, таке як ручні гранати або вже спеціальні уламкові боєприпаси, розроблені більшої ваги, з більшою кількістю уражаючих елементів. Тобто це прям ворог піхоти, це зброя призначена для знищення особового складу нашого, але і для цивільних також це становить небезпеку. Ці раніше зони, які були до 50 км, вони розширилися вже до 30. Ми можемо бачити, що звичайний FPV-дрон може долати таку відстань. Я би радив шукати укриття, бажано, приватну забудову, будь-що з бетонними перекриттями, або при відсутності хоча б там якісь дерева, кущі, що-небудь, що заховає вас візуально. Шум дороги, шум самого автомобіля, він буде перекривати ці звуки. Непогано себе показують детектори відео, на яких ви можете побачити, перехопити картинку з цього дрона і побачити, що там, наприклад, ваш автомобіль.
Але це така спеціалізована штука, вона продається в обмеженій кількості, тому для всіх цивільних, ну, навряд чи ми зможемо це закупити. Якщо візуально змогли побачити, все ж таки найкраща рекомендація – це максимальна швидкість дрона в районі там 130-140 км на годину. Втекти від нього буде, ну, очевидно, складно. Тому якщо у вас є можливість заховати автомобіль десь, знову ж таки, під деревами, під кущами, максимально швидко заїхати в якесь укриття, вибігти з машини і заховатись подалі від неї. Машина все одно залишиться пріоритетною ціллю, але ви збережете своє життя. Тому я би рекомендував все ж таки при візуальному виявленні дрона намагатись сховатись від нього, не пробувати тікати. Навіть РЕБ не завжди рятує. До прикладу, у нас є залишки ось такого дрона. Росіяни назвали його, я не знаю, це дуже, мабуть, смішна відсилка. Він називається «Князь Вандал Новгородський», якийсь місцевий царьок російський, черговий, історичний. Скорочено це звучить як КВН. Це, власне, розробка російська повноцінна. Ми бачимо залишки дрону, тобто він складає ось такий текстолітовий квадрат, тут ще додатковий мотор четвертий, ну, стандартна схема з 4 мотори. Цифрова камера, живлення до 3 батарейок, тобто ви розумієте, що можна по часу він може в повітрі перебувати дуже довго. І ось тут є залишки від катушки з оптоволокном. Тобто це дрон на оптоволокні, те, про що всі говорять, дрон, який не детектується, не давиться засобами РЕБ, може працювати на відстані до, там, умовно, зараз є вже підтверджені дані, що є катушки на 40 кілометрів, там, ледь не 50. Стандартно 10, 15, 20 кілометрів дальність їх застосування, але, ну, теж загроза зростає, технологія розвивається. В чому різниця? В тому, що у нас дрон умовно на дроті. Є певні нюанси, але, ну, він дозволяє закривати, скажімо, 80% проблемних зон, які недоступні для, наприклад, ось таких дронів. Додатковий момент в тому, що так як зв'язок у нас постійний з дроном, ми можемо прилетіти на точку інтересу, перехрестя доріг, будь-яке місце, де машини сповільнюються, посадити його там, зв'язок у нас з ним є, і це по факту наша камера спостереження з дистанційним підривом. Ми бачимо машину, дрон піднімається, прилітає. Йому не потрібно долати 20-30 км до цілі. Якщо машина тільки виїхала десь з тилового міста і там сидить дрон у засідці, відповідно, вона може бути уражена. Ми говоримо про швидкість там до 70 км на годину, і це доволі об'ємна рухома ціль. Найкраще це візуальне спостереження. Знову ж таки, ви побачили цей дрон, ви заховались, він пролетів, там, полетів в свою засідку. Якщо ми говоримо про цивільних, то, ну, Найкраще, що ви можете зробити, просто сховатись, щоб він вас не побачив, не помітив. Умовно, якщо є час та ресурс, всі небезпечні місця перехрестя слід обстежувати. Ну, тобто ми не виїжджаємо на нього автомобілем одразу. Умовно, ми акуратненько там десь виходимо, ми знаємо, що це може бути небезпечне місце. Як визначити, скоріш за все, на цьому перехресті вже будуть спалені автомобілі попередньо. Ми знаємо, що це може бути небезпечне місце. Ми обдивляємося його по можливості, витрачаємо 5 хвилин на те, щоб визначити, є там дрон чи немає. Візуальний контроль і далі ліквідація загрози, або ми рухаємось іншим маршрутом, або ми нейтралізуємо цю загрозу. Це зразок російського ударного дрону «Молнія». Він був знайдений в околицях Добропілля, в районі, полів за містом. Якість виготовлення, вона, скажімо так, максимально проста, щоб здешевити конструкцію і можна було масово використовувати ці дрони. Ну, власне, це, мабуть, послання, мотивуючи чи демотивуючи від нашого ворога. Смерть фашистам, вони, мабуть, залишаються в 40-х роках ХХ століття продовжувати воювати з фашистською Італією, не знаю, ну, можливо, трохи помилились напрямком. Тут був надпис «За Казань», і якісь події, які сталися в Казані, вони приписують чи то нам, чи то італійцям, чи ще комусь. Ми вирішили, що ми теж хочемо якось віддалено їм нагадати про те, що ми теж можемо помститись за Казантіп, який був чудовим фестивалем, який відвідували українські шанувальники музики, і дуже за ним сумують, тому було б чудово все ж таки якось повернутися до цих музичних традицій. Зараз дуже збільшилась кількість дронів, скажімо так, літакового типу, шахеди і гербери, реактивні також вже з'явилися, є звичайні на бензинових моторах. Швидкість у них вища, ніж у дронів-квадрокоптерів. Що з ними робити? Також краще шукати укриття, враховуючи, що дрон Гербера в формі такого трикутничку, так як і шахед, але трошки менший, вони можуть бути як розвідувальні, так і ударні. Тобто важко сказати в конкретному випадку, це ударний дрон чи розвідувальний. Вони збільшують масу боєприпасу, наприклад, вони можуть змінювати боєприпас на більш потужний, вони можуть змінювати двигун, і що відповідно збільшує швидкість цього дрона, тобто він швидше летить. І також вони додають всякі додаткові системи зв'язку. Наприклад, ми бачили там в шахедах сім-карти українських операторів, що дозволяє працювати дрону і по вишках зв'язку орієнтуватись, де він знаходиться, тобто будувати собі маршрут.
навіть якщо працюють засоби РЕБ. Найчастіше дрони-розвідники прилітають, вони або шукають якісь цілі планові, або вони використовуються як підсвітка. Тобто, якщо ви чуєте повідомлення, що дрон-розвідник над населеним пунктом, є така ймовірність, що ворог буде застосовувати якесь озброєння. Наприклад, керовані авіабомби, і просто дрон буде використовуватись для підсвітки результату, попали вони в ціль чи не попали. Якщо ми порівняємо вартість ракети, яка може бути дорожча там сотні тисяч доларів, і умовний шахед чи гербера, яка вже коштує в районі там 30 тисяч доларів, це просто економічно вигідно. Це також страшна зброя, доволі таки точна зброя. Звернувшись до цифр, ми бачимо, що шахед може пролетіти дуже великі відстані, там долетіти ледь не до Львову, пролетівши всю Україну. А молнія – це, ну, все ж таки 50 кілометрів, плюс вага боєприпасу. Шахед може нести 70, там, здається, була інформація до 100 кілограм вибухівки, молнія обмежена там 5-8 кілограм. Тобто це не все одно руйнівний снаряд, але не такий руйнівний, як шахед. Максимальний захист повинен бути різностороннім. Це і сітки, це і дрони-перехоплювачі, це і звичайні засоби протиповітряної оборони, системи оповіщення, системи детектування, радіоелектронна розвідка, радіоелектронна боротьба. Тобто все в комплексі дає найкращий результат.
Ну і рушниці.
Та, звичайно. Ну, куди ж ми без рушниці? Нам є чому повчитись у ворога, тобто те, на що ми можемо витрачати там півроку часу, щоб розібратися з нуля, але це працює у ворога, простіше піддивитися, як робить ворог, і скопіювати, використовувати, тому що це буде банально швидше. Те саме зробили і вони фактично, тобто застосування дронів як таке. Ми прийшли до цього не від щасливого і багатого життя, а від того, що у нас не було достатньої кількості артилерійських снарядів банально для того, щоб нейтралізувати техніку ворога, нам був потрібен якийсь засіб. Відповідно, FPV-дрон з примотаною до нього гранатою виявився непоганим засобом, як ми бачимо. Хтось колись казав, що ця зброя не змінить війну, але, здається, це вже повпливало прямо на весь світ.